Слава Україні! Слава нації, що так завзято продовжує боротьбу за свою державу.
Держава, у якої запорукою щастя є мир.
Сьогодні, 21 вересня, у Міжнародний день миру, ми, учні Степанівського ліцею, вкотре закликаємо вас: зробіть все від вас залежне, щоб настав мир.
З 2002 року Генеральна асамблея ООН закликала всі держави, регіональні та неурядові організації дотримуватись режиму припинення вогню.
У цей день в центральних установах урочисто звучить дзвін миру. Віримо, що цей дзвін наближає нашу перемогу.
Нехай цей дзвін прозвучить у кожних куточках України.
Щоб новини були позитивними, без згадок про війну.
Аби всі наші хвилювання зникли, віримо, нам це вдасться.
Щоб ось такий білий голуб пролетів над нашою країною і настав мир.
Як символ миру голуба представили в 1949 році на Всесвітньому конгресі прихильників миру в Парижі.
Прикро, що до повномасштабного вторгнення ми про це мало задумувались.
В Україні є все необхідне: родюча земля, розумні люди, дитячі посмішки.
І просимо ми лише за мир, щоби всі захисники та захисниці повернулися живими додому.
І станеться так, що із неба не буде летіти ворожі залізяччя.
І люди перестануть боятись, вийдуть з підвалів назавжди, ера укриттів скінчиться.
Ми віримо, що наше бажання неодмінно здійсниться.
Бо ж коли одне й те ж бажання в серці мають мільйони, воно неодмінно здійсниться.
Мир – це не складно, мир – це необхідно.
І тоді вже точно нормальне навчання переможе онлайн.
Бажаємо, щоб дитинство було мирним.
Україна вільна, Україна мирна.
Ми за мир!